Доброго ранку, друзі! Щирі вітання вам із сонячної Чорногорії. Сьогодні 19 липня, і ми продовжуємо свій відпочинок в місті Будва. Зупинилися ми в готелі «Іліч» три зірочки. І сьогодні ми біжимо на пляж Могрен. Вийшли о 6:30 ранку з дому, тому що вчора побачили на пляжі таку кількість людей, що розуміємо, виходити треба раніше. Погоді у Будві 19 липня. Дивіться, вчора було 29 градусів температура повітря, а на сьогодні має бути вже 31. Спекотно, але що мені подобається в Чорногорії? Те, що тут немає великої вологості. По температурі водички, от як я вчора плавала, по відчуттям, мені здавалося, що вона градуси 22, але подивилася в інтернеті, написано, що там 23,5, майже 24. Можливо, не знаю. Треба, мабуть, уже придбати собі цей градусник, щоб не казати пусті слова, а таки вимірювати цю температуру водички. Біжимо на пляж Могрен через парк Словенської плажі. Ну, тут всі дороги до моря ведуть через цей парк. Зранку людей не дуже багато. І дивіться, вже сонечко встає. Бігли ми ще по холодочку, а зараз уже виходимо на сонце. Я так розумію, що отут знаходиться рецепція готелю «Словенська плажа», і саме звідси, з зворотнього боку, автобуси на Україну забирають туристів. Які гарні краєвиди звідси відкриваються. Я обожнюю ці Чорногорські гори, такі кучеряві, зелені, краса. Так, вийшли ми вже на набережну, біжимо в сторону старого міста, ж на пляж Могрен. Дивлюся, люди вже купаються, і водичка стоїть спокійна, спокійна. Боже, а там он скільки вже людей на пляжі. Я думала, що ми самі ранні дні, хтось виходить раніше. Так, бачу, тут також є безкоштовний пляж і дивлюся, пісочок, не така галька крупна, так що можна буде з нашою парасолею сюди прийти. І які гарні краєвиди. Ця вартість лежаків зустрічається комплект з парасолькою по 20 євро. Зараз дійдемо до мого улюбленого пляжу Кокобіч, на якому ми відпочивали минулого року. Подивлюся, що там написано буде. Комплект лежаків 15 євро. У них дешевше. Ну, пляжик у них хороший, але сама водичка тут темнувата. Не Могрен. В старому місті в церкві дзвонять дзвони. Ой, яка краса. І от зараз 7 ранку вже майже. І вже так припікає добре сонечко. Я кажу, хто їздить відпочивати в липні, я <laughs> не знаю. Для мене влітку відпочинок це щось. Я не розумію, чому я цього року так стратила. Зазвичай то люблю відпочивати на початку сезону і в кінці. І не так спекотно, і людей не так багато.
А це чомусь вирішила в цьому році поїхати в липні. Ну, Чорногорія влітку то вона класна, але оце сонечко припікаюче в голову. Навіть вже купила цього року собі кепочку. З роду віку не носила кепочок, але тут розумію, що <laughs> не виживу без неї в Чорногорії. Треба буде вийти ввечері прогулятися набережною. І от мені цікаво, якщо минулого року в червні тут було дуже багато людей, то подивимося, що воно в липні. Ой, не все одно, подивіться на цю красу. Набережна прекрасна. Вузенька трохи, але прекрасна. Тут Маріна, старе місто. Ой, скільки яхт багато. В Чорногорії також є котики. Ось сидить такий гарний на столі в ресторані, відпочиває і пузатий. А, мабуть, це вагітна кішечка, бо дуже щось вона така товстенька. Тут можна взяти яхту і поїхати на рибалку. Вартість не написана. Проходимо повз ці яхти і стоїть такий запах риби. Тут же рибаки. Ось яка гарна яхта велика стоїть. Ой, краса. Я кажу, хочеться на отакій, я поїдемо завтра на прогулянковій, там де 100-500 людей. Так, дійшли до старого міста, ну по ньому будемо гуляти вже потім. Зараз головне добігти до пляжу Могрен і зайняти місце. Бо я ж розумію, ми ж не одні такі грамотні, які хочуть прийти раніше і полежати. Краєвиди, ви тільки подивіться на них, оці будинки на горі. Боже, а звідти, мабуть, такий краєвид на море. Супер. Так, готель Могрен. А, також називається Могрен, як і отой пляж. Красивий. Далі готель Меріт. Сподіваюсь, наголос ставлю правильно, бо мені під болгарським відео прокоментував болгарин, що я неправильно називала місто Бургас, він такий Бургас. Так що вибачаюся, не знала. Ми вже до статуї балеринки, дівчатка фотографуються. Ой, і оці краєвиди на старе місто. Супер. Дійшли до пляжу Могрен і дивлюся, на пляжі там на безкоштовному ще небагато людей. Лежаків наставили, бачу, так багатенько. Цікаво, скільки тут буде людей відпочивати на цих лежаках, бо там вартість якась висока. Зараз подивлюся, якщо є написано десь. І ось така краса. Ось дивлюся вартість лежаків. 30 євро два лежака з парасолькою на другій і вищій лініях, і 40 євро два лежака з парасолькою на першій лінії. Прийшли раненько і зайняли собі місце практично на першій лінії, поставили свою парасолю. Поки ще людей не дуже багато. І зараз підемо Плавати. Водичка тут просто кришталева. Якщо вчора там на міському пляжі було трохи сміття, то тут кришталева. Друзі, накупалася, водичка просто шикарна. Ви бачите її прозорість, а туди далі вже пливеш на глибину, так там просто плаваєш, як в акваріумі. Рибок немає, але прозорість води, вона просто вражає. Шикарно. Друзі, водичка сьогодні в морі просто чудова. Вона, мабуть, таки є градуса 24-25, тому що ми просто з нею не можемо вийти. Вона просто така кайфова. Я ж кажу, там доплили до буйків, і таке прозоре дно, видно, такі каміння гарнючі лежать там. І ще, коли ми заходили на пляж Могрен, дивлюся, там написано, ну, там, де вартість лежаків, написано Wi-Fi і пароль від Wi-Fi. Підключили. Оце плаваю водички і дякую Всесвіт, і дякую Збройним силам України за те, що ми дожили до сьогоднішнього дня і за цю можливість приїхати в Чорногорію і поплавати в цій адріатичній красі. А ще тут поруч Тіват, аеропорт, і постійно дивимося на літаки. Вон пішов на посадку. Клас. Ой, ось така краса. А допливли туди до буйків, і звідти видно старе місто. Ой, з моря так гарно це все виглядає. Зараз уже 9:30 і дивлюсь, людей все більше і більше. Ну, хто йде на пляж Могрен 2? До речі, ми туди пішли, хотіли там лягти, але ми не брали коралки. І отам вже на краєчку під горою вхід в море трохи незручний. Там таке гостре каміння. От, а хочемо завтра також сюди прийти зранку. Завтра або післязавтра, бо тут скрізь хочеться піти, а <laughs> днів мало. І треба буде сходити туди на краєчок гори. Там, мабуть, також дуже гарні краєвиди. Друзі, зараз 9:20. Ми на пляжі вже 2 годиночки, вже так наплавались, так наплавались, вже трохи позасмагали. І зараз вам покажу обстановочку, що відбувається вже о 9:20. Будь ласка, пляж Могрен. Людей вже багато. Не настільки ще багато, щоб не було де лягти. Вільні місця ще є, де покласти рушничок та парасольку поставити, але все одно. І дивлюся, вони все йдуть і йдуть. Але от зранку прийти сюди просто кайфово. Якщо це на 7 ранку, ще нікого немає, таке повітрячко ще не дуже спекотне. Ой, просто супер. Так що пляж Могрен – це номер 1 в Чорногорії, мені здається. Друзі, 11 ранку. І ось вам, будь ласка, ситуація на пляжі Могрен. Дуже багато людей, але дивлюся, там на платному пляжі майже людей немає. Я кажу, ціна на шезлонги така висока, по 40 і по 30 євро. Зробіть трошки дешевше, і у вас же там буде все зайнято. Але ж ні, бачите, і в воді багато людей. І зараз подивимося, що на Могрен 2. На безкоштовному пляжі також багато людей, на лежаках не дуже.
Це ж на цьому пляжі ми собі підключили Wi-Fi і, звісно ж, читаєш новини. Бачила, що зранку у нас була дуже масована атака Павлограду. Зв'язалася з рідними. Кажуть, ніч була страшна. Коли ми були в дорозі, то була атака на Дніпро, ну а сьогодні атака на Павлоград. Рідні кажуть, що такого ще не чули, що це було страшне. Лежали тут до 11 і зараз підемо на рибний риночок. І хочеться купити рибки, посмажить, щоб нам її там на місці посмажили. І будемо обідати вдома. На цьому пляжі на шезлонгах практично нікого немає. Дуже мало людей. Ось спокійно. Такий спокійний відпочиночок за 30 євро. Та, звісно, класні лежачки за 30 євро. Так, також тут є кафе. Якщо комусь ліньки повертатися додому, то можна тут пообідати. Подивилася в меню, то пиво тут від 4 до 5 євро за 0,33, а бургер 20 євро. То ми придбаємо собі бургер у нас там на вулиці за 4 євро. Смачний. Зранку взагалі нікого не було, а зараз, бачите, вже як мурашник. Багато людей. І мені здається, я не пам'ятаю, минулого року, мабуть, оцих буйків не було, і тут не було цього водного спорту. Мені так здається, треба буде передивитися відео. Дивлюся, біля старого міста також є такий кусочок вільного пляжу, де можна відпочити на рушничках. Але після Могрену вже на міських пляжах відпочивати не дуже хочеться. Все-таки там водичка набагато чистіша. Йдемо зараз з пляжу, милуємося красою, дивлюся, хтось назустріч іде знайомий. Придивилися, коли це наші водії, які нас привезли сюди. Вони сьогодні повертаються в Україну. І Олеся, наша супроводжуюча з автобусу. Запитали, чи будемо повертатися ми з ними. Так, 26 числа ми повертаємося з ними. Дуже класна супроводжуюча. Цього разу я прямо задоволена компанією «Пілон Тур». Автобус хороший, супроводжуючі та водії також класні. Сподіваюся, що назад наша дорога буде така сама легка, як і сюди. Які гарні олеандри тут, такі пухнасті і високі дерева. Дуже красиво. Дівчата, коли зранку ми прийшли на пляж, кажуть, будемо тут цілий день. А воно цілий день, то може і класно там, але ж, по-перше, хочеться їсти, ми з собою не брали нічого. Хочеться ж рибки таки з базару. А по-друге, дуже спекотно і навіть уже під парасолькою втрьох на місця не вистачає, щоб лежати, сидіти, воно так не дуже зручно біля моря. А ще дуже галасно, дуже багато людей вже, багато діточок і галасно, а воно ж хочеться відпочинку. Так що завтра також зраночку прийдемо. Ось побачили, рибки плавають. Не знаю, чи телефон передасть, ну така зграйка.
На яхточки можна на екскурсію на Святі Стефан і на Петровац. Ми візьмемо автобусом, мабуть, з'їздимо до Святі Стефан. Хочеться там бути, то минулого року не було. Чомусь я цей момент пропустила. Ну, і так було в тому році екскурсії. І на Дубровник з'їздили, і Бока-Которська затока на яхті. Цього року, я ж кажу, так мені хотілося цю Боснію і Герцеговину, але 50 євро трохи шкода, <laughs> правду кажучи. Так, ми дійшли до цієї новобудови і підіймаємося тут дорогою до верху, йдемо на базар. Ми вийшли напроти TQ Плази, торгівельний центр. Треба буде ввечері сюди сходити, подивитися, що продається в Чорногорії. І обходимо цю плазу ось через пішохідний перехід. Такі гарненькі клумбочки посеред дороги в них квітнуть квіти. Красиве містечко. В самому куточку там був той рибний магазин, де готують рибку. Зараз ми в першу чергу підемо туди, зробимо замовлення, а потім уже зайдемо на базар і подивимося, що там за ціни і що ми там зможемо придбати собі. Тут поруч з пекарою знаходиться цей магазинчик. Трохи черги, то доведеться почекати, поки нам це все приготують. А тут такої черги, я дивлюся, ось в кульочках лежить. Ой-ой-ой. Ну нічого, будемо гуляти. На обід всі хочуть рибку, ми також хочемо. Дивимося по цінам. Ось таке у нас здорова камбала 25 євро кілограм. Ось форелька 7 євро кілограм. Така худенька. Так, кефаль 12 євро кілограм. Так.
Дорадо 12.
Ага, і дорадо також 12 євро кілограм. І ось такий, це хто? Оце лосось чи хто це?
Судак.
Ага, судак 25 євро кілограм. І креветки по 20 євро.
Це дуже.
І бачу, є це кальмари, бебі кальмари по 12 євро кілограм.
Міні бебі, бебі.
У нас трошки пішло щось не так, тому що ці всі пакетики в черзі на приготування. І бачимо, написано час там на 2:30, а зараз 12. Так що ми купуємо рибку і йдемо додому. Будемо готувати її вдома. Нам дуже пощастило, що наша кухня на вулиці. Купила рибку, одна форелька на 2,60 і дорадо на 5 з копійками, загалом 8,20 вийшло. Треба туди ходити з дрібними грошами, тому що в них немає здачі. Так, зайшли ми на базар, і я хочу купити вина гранатового. О, бачу, тут і оливкова олія також продається. Гранатового вина. Воно тут дуже смачне, дивлюся, і оливочки тут є, і ракія їхня. Ось таке гранатове вино, ціна 7 євро. Ну, якщо берете багато, то треба трохи торгуватися. Ось малесенька оливкова олія по 3 євро, там, мабуть, грам 100. Люблю ці базари їхні. Гарні тут фрукти такі, он персики гарні, цін немає, не написано.
Дивимося, помідори по 3 євро, і рожеві, і червоні, персики по 4 євро, картопля по 2 євро. Огірки також не гарні по 2 євро. Так, минулого року тут купували ми хамончик, тут був чоловік з України, продавав. Ой, дивіться, які ніжки гарні. Так, написано акція, а цін не видно. Ціна прошута 20 євро кілограм, і тут запаковують його вакуум, що довести до України буде дуже зручно. Так що можна перед виїздом буде прийти та купити. Також я бачу там такі гарні сири, а я така фанат сирів. Ну, сьогодні не запитали, прийдемо ще. Ось така ковбаска гарнесенька. Треба цього разу собі взяти, бо я не брала минулого разу ковбаску. Дають її спробувати. Так, зараз спробую ковбаску. Ковбаску 25 євро кілограм, смачненька така. Добре, що в нас є люди, які люблять і вміють чистити рибу. Так що зараз нажаримо чи насмажимо собі рибки вдома. Так, і ще дорадочку почистимо. І буде нам смачна рибка. Ну, сьогодні ми форельку поїмо, таку крупну взяли. І от одна рибинка мені на 5 євро затягла. Прекрасно. Смажимо собі рибку. Я кажу, як добре, що наша кухня в дворі все-таки. Смажиш, ніякого тобі запаху в кімнаті. Ой, така краса. Що, приготували собі обід. Ось така у нас гарна форелька. Іринка нам насмажила. Зробили салатику, ну і, звісно ж, біле сухе вино. Щоб мені дівчатка мої в Дніпрі не задавали питання: Таня, що ти там їла? Ти там нічого не їла. Їла, їла. Смачного!
Смачного!
Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Воно вийшло трошки вже задовге. Зараз йдемо прогулюватися містом, але це вже буде відео в новій серії. Всім вам дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал і підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.